Поранення прийшлося в голову.
Ми тоді зразу сорвалися і, і поїхали до нього.
Мій син е, закінчив Національну гвардію України в місті Харкові. Ще на третьому курсі він був, коли почалася війна, і він уже став на оборону Харкова. третього листопада нам позвонив коман- командир і сказав, що нашого сина поранено, що поранення тяжке. Коли нам позвонили,
Ну, це дуже важко.
На даний час моєму сину ця реабілітація дуже потрібна. Ми вже достигли певного результату. І якщо зараз зупинитися, ну, це просто буде шаг назад. Звертаюся до фонду відновлення добробуту та всіх небайдужих з проханням про відкриття збору на реабілітацію мого сина.